А зараз буде трохи шок-контент. Ми коли купували цю Hyundai Kona на аукціоні в Норвегії, то бачили по фото, що вона знизу оброблена, але не уявляли, що аж настільки. Тут залито все: пружини, піввісі, амортизатори та інші елементи ходової. Батарея теж покрита. Таке враження, що машину просто окунули в басейн з антикором. Такого ще не бачили навіть досвідчені сервісмени. Все СТО зібралося подивитися на творчість норвежських антикорозистів.
Такого я не бачив.
Дякувати Богу, що матеріал еластичний і при потребі можна його зняти з певних елементів, які потрібно відкрутити. Розвал зробили без проблем. Така Кона точно не зігниє і ніяка сіль їй не страшна. Двері та інші кузовні елементи теж задуті. Не бійтеся автомобілів з Норвегії, але обов'язково перевіряйте їх перед купівлею або купуйте в тих, хто перевіряє їх перед продажем.